В Лозівській громаді діє кризовий соціальний центр для жінок. Кваліфіковані спеціалісти цієї установи цілодобово надають допомогу жінкам з усієї Харківщини, які постраждали від домашнього насильства та опинилися у складних життєвих обставинах, розповідає виконуюча обов'язки директора кризового центру Марина Банкожитенко, яка очолює заклад з 18 січня цього року.
Центр є спеціальною соціальною установою для тимчасового перебування жінок, у тому числі матерів з дітьми, які потрапили у складні життєві обставини, спричинені звільненням із місць позбавлення волі, потраплянням в ситуації торговлі з людьми, постраждалим від домашнього насильства або насильства другої статі, насильства сексуального, пов'язаного із збройним конфліктом.
Спеціалісти установи з кожною жінкою, яка звернулася до кризового центру, працюють індивідуально, враховуючи її вік, стать, стан здоров'я та соціальне становище. У центрі постраждалим особам надають комплексну допомогу – психологічні, соціально-побутові, соціально-медичні, інформаційні та інші послуги. Також фахівці центру співпрацюють з соціальними службами, центром безоплатної правової допомоги та іншими установами.
Коли до нас потрапляють постраждалі особи, ми виявляємо їхні потреби, працюємо над їх психологічним станом, проводимо соціальну роботу, розмовляємо з ними. У нас проходять заняття, розмови групові.
До кризового центру має право звернутися постраждала від домашнього та іншого насильства повнолітня особа жіночої статі, що зареєстрована або фактично проживає у Харківській області. Також вона може бути направлена до центру структурними підрозділами органів місцевого самоврядування, до повноважень яких належить здійснення заходів у сфері запобігання та протидії насильству, поліцією, центрами соціальних служб, мобільними бригадами соціально-психологічної допомоги постраждалим особам. У центрі створені сучасні умови для перебування жінок, розповідають соціальні працівниці установи. Є кімнати для проживання, кухня, їдальня, кімната для прання, зал для проведення дозвілля та групових занять.
Якщо ви потерпаєте від насильства психологічного, економічного, фізичного у вашій родині, сім'ї, звертайтесь до нас, не терпіть цього, не сподівайтесь на те, що людина, яка до вас так ставиться, не цінує вас, що вона зміниться. Багато жінок надіються на це. Звертайтесь до нас, ми завжди чекаємо, завжди допоможемо вам.
Звичайно, коли жінка потрапляє до нас, то не одразу розповідає про себе. Така жінка, зазвичай, які причинені Насильства, вони замкнуті, депресивні, знаходяться в стресовому стані. Наше завдання – створити для такої жінки дружню атмосферу, завоювати її довіру. У нас создані всі умови для життя. Ми можемо забезпечувати харчуванням, забезпечувати одягом. Надається у нас соціальна, психологічна допомога. Якщо потрібно буде, і юридична, правова, безоплатна. Тому звертайтесь до нас, не зволікайте, йдіть, і ми вам допоможемо. В нашому центрі завжди раді бачити вас і завжди вам допоможуть.
Термін перебування клієнтів у центрі визначається на основі оцінки потреб жінки, говорить керівниця установи. Він може тривати 6 місяців, але у разі потреби термін можуть подовжити. Також безпечне місце перебування кризовий соціальний центр для жінок планує надавати і внутрішньо переміщеним особам.